Всіх вітаю, ви на каналі Українське Яблуко. Хочу показати е, абрикос після викопки тракторною скобою. Ось в такому стані. А там пов'язані вже. Звичайно, мичковата коренева система, ось ви таку бачите, бачите. А, але буває між ними і стержнева. Ось дивіться, тут стержнева коренева система в цьому саджанці. Мичка є, але її не так багато. Так що вони не можуть бути всі однакові. Однакові. От тут теж, дивіться, бачите, вроді копалося. Хорошо, трактором підорвалося, але воно чуть-чуть менше. Ось знов така. Але є мичковата. Мичковата кор... коренева. От, наприклад, отут от всім, всім саджанці. Підщепа жерделя. Найкраща підщепа по моєму досвіду для абрикоса. Ось така вона. Це персики теж підкопується персик скобою трактором. Ось такий. Зараз ми його витягнемо, бачите, просто витягуємо. Він підкопаний. І ось така коренева система. Ну, в цьому хороша. Є менша, є більша, в залежності від ґрунту. Все, ви ознайомлені з підкопуванням персика і абрикоса. На цьому до побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.